Зазвичай операція триває тридцять-сорок хвилин, іноді до години. Це залежить від діагнозу, від складності і від давності початку хвороби. Це залежить від анестезії. Якщо це загальна анестезія, то пацієнт без свідомості, він нічого не відчуває. Якщо анестезія місцева, то на початку операції під час виконання місцевої анестезії він може відчувати дискомфорт або незначний біль, але під час операції цього не буде. Пацієнти можуть бачити під час операції світло або тіні всередині ока. Під час операції постійно в око вводиться розчин, який по складу схожий на внутрішньоочну рідину. В кінці операції або в оці залишається цей розчин, або вводиться повітря, газ чи силіконова олія. Це залежить від наявності, кількості і розташування розривів в сітківці, а також від площі відшарованої сітківки. Після операції пацієнти знаходяться в вимушеному положенні в більшості випадків близько двадцяти-тридцяти хвилин.